Наприкінці березня у Житомирі підвищать тарифи на проїзд у громадському транспорті. Відповідний проєкт рішення підготували у міськраді та розглянуть його на найближчому засіданні виконкому.
Якщо говорити про електротранспорт, то транспортна карточка зростає на 2 гривні, банківська карта залишається без змін і разовий квиток до 15 гривень. Якщо брати по автобусним маршрутам, це зростання, банківська карта залишається також без змін, зростає транспортна картка, зростає проїзд пільгових категорій, на 2 гривні зростає учні при умові ті, що вони будуть їздити без обмежень на протязі всього навчального року і літо включно теж. І, в принципі, разовий квиток так само 15 гривень.
Раніше пільгові категорії населення їздили безкоштовно з 10 ранку до 16 вечора. У інший час мали платити повну вартість. Тепер же у години піку пільги також діють і проїзд буде дешевшим. У інший час усе залишається так само, як і було раніше. Також у Житомирі замінили старі жовті валідатори на нові.
На всьому транспортному засобі, згідно конкурсу, якщо не помиляюсь, оператор повинен був встановити 404 мобільних валідатора і 284, це повністю весь рухомий склад повинен бути обладнаний бортовими комп'ютерами, в якому відображена система, завдяки якому відображена весь транспорт в системі онлайн, розрахунок теж проходить в системі онлайн.
Тож паперових квитків тепер не буде. Контролери, які працюватимуть на лінії, матимуть контрольний валідатор.
І любим пристроєм, який ви розрахувалися, це мобільний телефон, QR, банківська картка, ви будете прикладати до контрольного валідатора, він відобразиться. Якщо це персоналізована карточка, там буде відображено фото того людини, яка має пільгу, тому що у нас пільгові карти будуть тільки персоналізовані.
Пільгові карти для учнів та студентів залишаться, однак їхня вартість також зросте. У міськраді говорять, поки не визначена точна сума, оскільки проєкт рішення ще готується і буде розглядатися на засіданні виконавчого комітету. Окрім того, у транспорті можна буде розрахуватися і одноразовим квитком.
Разовий квиток – це квиток, який можна буде придбати в будь-якому терміналі міста Житомира, в терміналі самообслуговування. У нас їх більше 600 по всьому місту. Це в торгових точках, деякі на вулиці стоять. Можна буде придбати разовий квиток і цим разовим квитком провалідуватись в системі автоматизованої оплати проїзду. Це можна буде купити 2 квитка, 3, 4, 5 і більше тих, хто не хоче придбати транспортну картку.
Такі зміни запроваджують з метою повної відмови від готівкового розрахунку у транспорті. Цей процес розпочали декілька років тому, і на сьогодні вже близько 70% житомирян користуються транспортними картами. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.